І всім знову привіт! Ви на каналі Читай Круто Буктьюб. Ось, сьогодні у мене, звичайно, не книжечки, ось, але також дуже цікаве. Ось, ви, мабуть, можете побачити, але не суть. М, Ось. Як ви вже могли побачити, я була вчора е, на е, заводі Рошен, але не на самій фабриці. Ось. А в найкласнішому, найкращому магазині Рошен в Києві. Ось, там є також гурт Рошен, типу, ось такі, о, як сказати, люди, фігурки, ось, повнорозмірні, ну як, як карлики, повнорозмірні карлики. Ось, вони співають о, кожну годину, тобто в шістнадцять сімнадцять, ну ви зрозуміли. Ось. Е, Можете подивитися на сам магазин найкращий в Києві е, та на цей гурт в моєму вже каналі. Я вчора не встигла багато закупитися, ходила по всьому Києві. Ось, але сьогодні встигла. Як ви знаєте, цю круту акцію, що після восьми можна взяти люб-який тортик в двадцять п'ять відсотків знижки. Ось такий кілограмовий Наполеон. Ось. Тобто сьогоднішній, ось, свіженький, та ще знижкою. Гріх не взяти. Ось. Ну, хто не любить Наполеон, можна подивитися йому в очі та спитати, чому він його не любить. Це ж Наполеон, найсмачніший торт, який може бути взагалі, ну, крім київського. Ось. Далі ще по знижечці до п'ятого числа, як мені здається. Ось. Такі цукерочки та також цукерки Коко, або, знаєте, я точно не пам'ятаю назву, але такі круглі яєчка, білі в-, з білим шоколадом та жовтим жов-, з жовточком. Дуже смачні, ось, але вже ти, але ми їх не взяли, взяли отакі також по знижці, два кілограмчика. Також по знижці було в районі тридцяти п'яти гривень шоколадки Лакмі, ось з таким печивом, кокосом, е, полуницею, е, таким чорним, е, чорним шоколадом, ось, та також ще з одна з печивом.
Крім, крім цього, на крутій знижці також таке печиво. Ось я знаю, що є поціновувачі такого печива. Ось воно також на знижці. Біжіть туди завтра, бо вже він закритий, я знімаю після того, як прийшла додому. Ось, я вам рекомендую найкращ, найкращі знижки, пропозиції є тільки в магазині Рошен. Тобто ніде не в Сільпо, не в А Т Б, ніде ще може бути, продається е, Аврора, Новус і так далі, чи які там ще є в магазині з Рошен, ніде краще знижки, ніж в Рошені, ви не знайдете. Там найкращі ціни, там все. Це також завжди є якісь, е, наприклад, фігура, там якась тваринка, яка йде з тортом, і ще якась класна, біля якої можна сфотографуватися, або ще якийсь механізм може бути цікавий. Ось я була в багатьох Рошенах, була в багатьох київських, ем, я була в різних, в різних точках країни. Він завжди унікальний магазин. Можна завжди купити тортики по знижці. Тобто, мені здається, що студенти тільки так купляють ці тортики по знижці. Та якійсь мамі, у якої є дітки, не завжди, по таких цінах не завжди можна знайти змогу купити дітям тортика, а він ще по знижці. Ось тому це е, дуже недорогий варіант. Ось, рекомендую. Ну а всім до побачення!